Втомилися від того, що нейромережі видають неточні результати? Тоді це відео точно для вас. Я покажу, як створювати ефективні промпти, щоб отримувати чіткі та якісні зображення. Правильний промпт – це приблизно 80% успіху. Але що таке промпт? Як для шеф-кухара мовою спілкування є смаки, для сомельє – аромати, а для програмістів – код, так і для нейромереж мовою спілкування є текст. Важливо розуміти, що ми передаємо наші думки та уявлення саме через текст, тому чіткий і зрозумілий промпт – це ключ до якісної генерації. І зараз я розповім, як допомогти нейромережі читати ваші думки. І перший пункт – це розуміння важливості правильного запиту. Нейромережа аналізує текстові запити для створення зображень. Якщо запит нечіткий або загальний, результат може бути не таким, як очікується. Давайте розглянемо, як нейромережі реагують на простий запит «пейзаж». Я використала цей запит у трьох нейромережах – Leonardo AI, Ideogram AI і Krea AI. І що ми отримали? Хоча всі три зображення зображають пейзаж, кожна нейромережа бачить його по-своєму. А в вашій уяві це, можливо, було щось інше, наприклад, пейзаж із засніженими горами на тлі блакитного неба. Цей приклад показує, що важливо чітко формулювати запит, щоб отримати точний результат. Замінюємо загальний запит на конкретний – пейзаж із високим засніженим гірським хребтом на тлі блакитного неба. Як бачите, нові зображення у кожній нейромережі чітко відповідають нашим очікуванням – засніжені гори і блакитне небо. Другий пункт – це мінімізація невизначеності. Якщо запит занадто загальний, нейромережа може інтерпретувати його по-своєму. Наприклад, запит «дівчина на галявині» може здатися простим, але без додаткових деталей нейромережа створить будь-яку сцену – від дівчини, що сидить з книгою, до дівчини, яка займається спортом. Але всі ці дії відбуватимуться на галявині, відповідно до вашого запиту. Як ви бачите, результати вийшли абсолютно різними. Дівчини стоять, сидять, а одна навіть повернута спиною до нас. Щоб уникнути такої невизначеності, варто додати більше деталей. Замість «дівчина на галявині» краще сформулювати запит як «дівчина сидить на зеленій галявині з книгою в руках». У такому разі навіть у різних нейромережах ви отримуєте більш точний і відповідний вашій задумці результат. Наступний пункт – це додавання контексту. Контекст – це важлива частина створення зображень. Він допомагає глядачам краще зрозуміти, що відбувається на зображенні, і робить сцену більш виразною та глибокою. Наприклад, на запит «Маленький хлопчик запускає паперового змія на полі» ми отримаємо саме те, що запитали – хлопчика, який запускає змія на полі.
Такі зображення можуть виглядати непогано, але додавання контексту – це про оточуючі деталі, які зроблять зображення більш насиченим і привабливим. Замінимо запит на інший. Маленький хлопчик запускає паперового змія на полі з квітучими деревами на задньому плані та блакитним небом із легкими хмарами. І тепер перед нами більш повна і насичена картина, яка включає не тільки основного персонажа, але й навколишнє середовище, що робить зображення живішим і глибшим. Наступний пункт – це використання емоцій та настроїв. Емоції та настрій у промпті допомагають нейромережі створювати зображення, які викликають сильніші емоції у глядачів. Наприклад, запит «Людина в кімнаті» може здатися простим, і в цілому такі зображення можуть не передавати чіткий настрій або емоцію. Але якщо додати емоційні деталі, такі як одинокий чоловік у темній кімнаті, освітлений тьмяним світлом лампи, то ми отримаємо зображення, яке передає відчуття самотності та сумний настрій. Тому важливо заздалегідь продумати, які емоції або настрій вам потрібно викликати у вашому зображенні перед тим, як писати промпт. П'ятий пункт – це робота з кольорами та освітленням. Кольори і світло здатні змінити атмосферу зображення. Наприклад, по запиту «зображення зимового лісу з переважанням холодних відтінків синього та сріблястого» ми отримаємо зображення, яке має холодні кольори, що дійсно передають атмосферу холодної пори року. І навпаки, запит «зображення сільського будинку на заході сонця з теплим оранжевим світлом, що проникає крізь вікна» видасть нам зображення, на якому світло не просто освітлює сцену, а й додає теплоту і затишок, підкреслюючи спокійну атмосферу вечора. Наступний пункт – це уточнення деталей. Чим більше специфічних деталей ви надасте у запиті, тим точнішим і реалістичнішим буде результат. Деталізація охоплює не лише основні елементи сцени, але й дрібні деталі, такі як матеріали, текстури, освітлення, фонові елементи та інші нюанси. Завжди намагайтеся включати якомога більше деталей у свій запит. Наприклад, запит «Старий цегляний будинок з червоним дахом і квітучими трояндами біля входу» дасть результат, який буде значно ближчим до вашого уявлення, ніж запит «Старий будинок з трояндами». Сьомий пункт – це оптимізація запитів. Якщо зображення вийшло не таким, як очікувалось, спробуйте вдосконалити запит, додайте більше деталей або змініть порядок слів для уточнення завдання. Можна також спробувати описати одну і ту ж сцену різними прикметниками. Наприклад, одне і те саме зображення лісу може виглядати зовсім по-різному, залежно від прикметників, як от «тихий ліс» і «таємний ліс».
Наступний пункт – це експерименти з перспективою. Перспектива відіграє ключову роль у формуванні сприйняття зображення і може суттєво змінити його враження на глядача. Використання різних ракурсів і кутів огляду допомагає створити глибину, динаміку та цікаві візуальні ефекти. Наприклад, давайте подивимося, які зображення генерує нейромережа за запитом «Мост через річку». Це звичайний вид збоку, але якщо змінити запит на «мост через річку вид з висоти пташиного польоту», що підкреслює його висоту та величність, ви отримаєте зображення, яке передає масштаб, величність і монументальність моста. Наступний пункт – це вказівка стилю. Опис бажаного художнього стилю, вказування на конкретні стилістичні особливості дозволяє створити зображення, яке відображає вашу уяву та вподобання. Наприклад, на запит «Кіт грається з клубком ниток» нейромережа надасть звичайне зображення кота з нитками. Але якщо змінити запит на «Кіт грається з клубком ниток» у стилі Ван Гога з яскравими мазками та насиченими кольорами, ви отримаєте зображення, яке відображає мазки на техніку Ван Гога. Десятий пункт – це порядок слів у промпті. Порядок слів у запиті може значно вплинути на кінцевий результат, який генерує нейромережа. Залежно від того, які елементи ви розміщуєте на початку чи в кінці запиту, нейромережа може акцентувати увагу на різних частинах зображення. Наприклад, запит «Чоловік з собакою гуляє в парку на світанку» може згенерувати зображення, де акцент зроблений на чоловіку і собаці, які займають головну частину кадра та привертають увагу. Натомість запит «Парк на світанку, в якому чоловік гуляє з собакою» робить чоловіка та собаку вторинними персонажами, а основна увага приділяється самому парку. І останній пункт – це тип зображення. При створенні запиту для нейромережі важливо вказати тип зображення – фотографія, ілюстрація або векторний малюнок тощо. Це допомагає моделі точніше відповідати вашим очікуванням, навіть якщо нейромережа дозволяє налаштовувати тип зображення окремо. Додавання цього у промпті підвищує чіткість і якість результату. І це все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Як я зазначила раніше, 80% результату залежить від правильно побудованого промпту. Але ще 20% забезпечують інші налаштування, такі як вибір моделі, стилізація, негативні промпти тощо. Це вже залежить від конкретної нейромережі. У цьому відео я акцентувала увагу на важливості саме формулювання промпту. Якщо вам цікаво, я створила методичку, де можна все докладніше перечитати. Вона буде доступна в моєму телеграм-каналі.
Я хочу подякувати вам всім за перегляд. Сподіваюсь, вам це було корисно і буду дуже вдячна за вподобайки.